На кухні дивитися телевізор – це важливий момент. Просто що зараз дивляться люди в Луганську і в Донецьку?
Ну, ми би хотіли повідомити про те, що продовжується факт державної зради. Що мається на увазі? Генеральний директор концерну РРТ Півнюк Олександр продовжує фінансувати трансляцію російських каналів на захоплених телерадіопередавальних центрах. Ми розцінюємо, колектив концерну РРТ став на заваді цього, ну, в міру наших можливостей. Ми повідомили всі відповідні компетентні органи. От і зараз про це говоримо, бо продовжується антитерористична операція і пропаганда, яка лунає з російських каналів, ніяк не сприяє перемозі наших солдат. А ті канали українські, які там десь є, десь ще там транслюються, і там, що якби є відповіддю генерального директора, що ми ж там якісь українські канали показуємо, то це переважно музичні, розважальні канали, а ті канали там, де є новини, то мешканці Луганської і Донецької областей бачать тільки чорний квадрат, коли транслюються новини, і не чують ні звуку, нічого. Тобто, відповідно, пропаганда російська проникає всюди і продовжує задурювати мозок населенню, яке проживає на цих територіях, яке не може там по силу різних причин виїхати звідти, ну, і змушено це чути.
В принципі, можна з Києва, умовно кажучи, вплинути на цю ситуацію?
Звичайно, ми розбиралися з цією ситуацією. Достатньо, принаймні, не фінансувати електропостачання на ці телерадіопередавальні центри. Просто зупинити. Зупинити фінансування і все. Електропостачальні компанії за неоплату швидко вимикають трансляцію.
А там є заборгованість.
Там немає заборгованості взагалі. Заборгованість є по всіх інших областях у нас. Ну, це завжди, якби, ну, є там певні проблеми з фінансуванням, все, ну, це такі робочі моменти.
Угу.
Але дивує те, що у нас спочатку фінансуються саме захоплені телерадіопередавальні центри, щоб все нормально, щоб продовжувалась трансляція російських каналів. А те, що у нас там західні області можуть відключити в будь-який момент, бо існує така заборгованість, це так, це в порядку речей, це нормально для керівництва концерну РРТ. От тому, ну, це нас змушує вже на різні, ну, заходи йти до преси, через пресу стукати до Служби безпеки, до Ради національної безпеки. В принципі, ми написали повідомлення про злочин, відкриті листи, ну, про що от нам вже Ідуть відповіді, що відкриті кримінальні справи.
Угу.
От стосовно це ще стосовно, починаючи з диверсії, яка відбулася 9 травня.
Угу.
От цього все почалося, і як сніговий ком почало набирати оберти. Спочатку диверсія, потім трансляція російських каналів, ну, відновили трансляцію російських каналів, фінансування. От. Ну, і одне за інше там, ну, дуже багато чого. Ми про це компетентні органи повідомляємо і, ну, закликаємо, в принципі, керівництво нашої держави, президента країни, керівника уряду почути, зробити нарешті оргвисновки. Якщо не хочуть звільняти цих людей, хоча ми на цьому настоїмо, там, Звєрєва і Півнюка, хай відсторонять їх на короткий час від виконання обов'язків да перевірять, ну, ті дані, які ми надаємо.
Угу.
От, ми представляємо трудовий колектив, ми не брешемо, ми підкріплюємо кожне своє слово документально. От, тому, якщо хтось, ну, там, сумнівається в цьому, готові прийти, показати і довести свою позицію.
Я хотів би додати інформацію, те, що сказав Павло.
Так, прошу доповнити.
Найцікавіше те, що в свій час попереднє керівництво концерну якраз зупинило ці всі проплати після того, як ми зіштовхнулися з ситуацією, коли почали захоплювати наші об'єкти, особливо після анексії Криму. От, перше, це Краматорська була вежа, де фактично було припинено сплата за електроенергію. Тим самим повідомлення відповідні органи, і РНБО було повідомлення, адміністрація президента, тим самим керівництво концерну саме якраз намагалося проявити свою громадську позицію щодо того, щоб не підкріплювати оці кримінальні дії сепаратистів ще російською пропагандою. От, на жаль, з незрозумілих для нас причин, після зміни керівництва концерну, чомусь генеральний директор новий відновив оце все фінансування. І
Добре було б, звичайно, дати йому слово. У нас має бути представник, так, генерального директора телефоном, і ми зможемо, сподіваюся, зможемо підключити його до розмови і тут спробувати в прямому ефірі якось розібратися, що відбувається з концерном РРТ, чому він продовжує транслювати, фінансувати, так?
Фінансувати. Да.
Фінансувати трансляції російських каналів, тому що, в принципі, вони ж все одно можуть транслювати незалежно зараз від вас.
Якщо не буде електроенергії, вони не зможуть взагалі нічого показувати.
Резервне живлення.
для того, щоб здійснювати резервне живлення, все одно треба сплачувати за використану електричну енергію.
Ну, підженуть кілька дизелів, підключать їх.
І дивіться, ми
Неможливо це.
Чому ні?
сьогодні, давайте так, ми сьогодні говоримо про громадянську позицію кожного з нас особисто.
Так.
Бо є хлопці, які з автоматом в руках захищають нашу незалежність, а є ми, цивільні громадяни, які тут знаходяться, які теж можуть внести свою частину праці в загальну справу.
Абсолютно. Угу.
Що найменше, що може зробити керівник концерну, а я хочу нагадати, що концерн – це господарюючий суб'єкт, і своїми коштами концерн розпоряджається самостійно, що найменше, що може зробити керівник нашого концерну, це зупинити це фінансування. І таким чином свою частину громадянської позиції внести в загальну перемогу.
Я хочу так
Нічого такого надзвичайного ми не вимагаємо від керівника.
Бо хлопці звідти повернуться колись. Я впевнений, що наші хлопці переможуть, і потім вони будуть запитувати, а чого ж відбувалося ось це все? А ми скажемо, хто це робив, і я думаю, що тоді прийдуть і постукають додому до цих людей, якщо вони ще будуть на свободі.
до Максима Осовського питання. Ну, для вас, як для людини, по-перше, з Луганщини, а по-друге, як для стрімера, людини, яка сама була на цій передовій медіа фронту, можна сказати. Та. Наскільки насправді важливим є те, що не доходить альтернативна інформація українських каналів для місцевих мешканців, чи вони взагалі звикли дивитися українські канали і черпати, і порівнювати новини, і з іншого боку, наскільки українські новини не вважаються місцевому населенню таким антиподом, тобто брехня проти брехні, умовно кажучи. Наскільки ми виглядаємо збалансованими?
Значит, по поводу Лисичанска, Луганска, с теми людьми, которыми я общался все это время, они действительно, большинство из них не верили украинским новостям. Но это можно объяснить тем, что в Луганской области, в принципе, постоянно на протяжении нескольких лет, если не десятилетий, показывали российские каналы, и люди больше привыкли смотреть российские каналы, потому что, во-первых, они идут на русском языке, который ближе этим людям, и, во-вторых, ну, там различные фильмы, сериалы, все-таки Украина в этом от России немножко отстает информационно.
Ну, але чекайте, просто я хочу зрозуміти для себе. От я включаю і дивлюся я просто ніколи не дивився російські новини. А там, наприклад, репортаж про Челябінськ. Боже, я навіть не знаю, де це. Невже це цікаво?
Но вот действительно, действительно это интересно, потому что и соседи мои, и некоторые друзья, они смотрят российские новости, смотрели еще до событий на Майдане, они смотрели российские новости.
Це встановлювало певний зв'язок, тобто ніби як одна країна.
Но они считают себя ближе к России, потому что родственные связи у них, близость сама географическая, им интересно, что происходит в России.
Угу. Угу.
А потом, когда начались события на Майдане, вернее, даже после того, как, допустим, этот канал УТ-1 и Интер начали правдивую информацию показывать, люди перестали почему-то верить. Они сказали, что это их заставили говорить то, что нужно украинскому правительству. То есть здесь как бы Глобальное перекрытие российских каналов и включение украинских каналов, мне кажется, может наоборот спровоцировать недоверие к украинской власти, что они навязывают им какую-то информацию.
Зашкодити? Угу.
Я считаю, что оптимальным было бы оставить российские и украинские включить, чтобы тот человек, который думать умеет, который умеет анализировать, он будет смотреть российские новости, смотреть украинские новости. Он же живет в этом регионе, он будет сравнивать просто, где говорят правду.
Угу. Ви думаєте, великий відсоток людей, які можуть аналізувати і готові це робити, вони тим не менше ну, назвемо це задурманені та пропагандою російською?
Ну, возможно, сейчас я уже больше месяца не живу в Луганске, я не знаю, что там происходит, только по разговорам с знакомыми, друзьями, что да, там идет очень серьезная, конечно, пропаганда, и люди начинают верить российским каналам. Я же говорю,
А місцеві канали, до речі, як себе поводять в цій ситуації?
насчет
Вибачте,
Єфремова телеканал є.
местных каналов я ничего не могу сказать.
я перепрошую, давайте перш ніж продовжити розмову, маємо телефоном Олександра Півнюка, це генеральний директор концерну РРТ. Мав коментувати нам його заступник, але от сам генеральний директор захотів відповісти колегам з приводу ситуації, яку вони озвучили в ефірі.
Прекрасно. Пане Олександре, доброго дня, чи чуєте ви нас?
Доброго дня. Я чую вас дуже хорошо.
Так.
Я чув, що говорили робітники концерну РРТ, поки що робітники, бо реально вони не представляють інтересів усього колективу, про це заявили представники всіх профсоюзів багато трьохтисячного нашого колективу. І люди, які сидять, пан Славянін і Білоножко, ну, наприклад, півтора місяці, як на лікарняному. Мені дуже дивно бачити людину, яка на лікарняному, які на лікарняному здравії, які розказують про ну, за цей термін вони втратили зв'язок з підприємством, я не знаю, що вони можуть говорити. Ну, давайте по порядку. Чорний квадрат в ефірі. Це і виключення звуку, коли йдуть українські новини. Це елементарна підтасовка фактів, тому що це робить оператор кабельного телебачення в місті Луганську. У нас нема таких можливостей втручатися в контент, який дається на наші передавачі. Ну, а стосовно фінансування, виключення чи не виключення телеканалів, це от те, що сказало це панство, це під чистої води профанація. Тобто введення в оману людей, бо зрозуміло, що в тому самому Луганську в ефірі мовляться 9 каналів і українських, і 2 російських. Два російські канали мовляться під вимогою бандитів, які під зброєм, під прицілом заставляють працювати нас. А стосовно того, виключити, не виключити, я вам розкажу одну Пан Славянін в понеділок, він розказує, що він знає, як враз 10 хвилин виключити мовлення на контрольованій території у вівторок ввечері на контрольованій українській державі території в Маріуполі була зірвана трансформаторна станція. Тобто ці питання, які ми зараз обговорюємо, це дуже тонкі питання, і ми їх не можемо на всю країну обговорювати. Настане час, коли звільнимо всі наші області і від Луганську, і Донецьку від бандитів, ми розкажемо про людей, які працюють там, про те, як допомагають і інші нам підприємства. Тим паче, що навіть електропостачальна організація в Краматорську, коли працювала наша ще телевежа, не дивлячись на вимоги бандитів, поставляла електроенергію для мовлення усіх тоді 13 каналів, які ми відновили. Це тільки із-за того, що бандити розірвали лінії електропостачання, все це відбулося. Тому то я залюбки прийду до вас на передачу і розкажу про вклад кожного нашого робітника в цю справу. Але я хотів би, ви зразу можете задати питання, а чого ж так це панство це наговарює на мене? Ну реально це просто наклеп. Там є ключова фраза «відсторонити від роботи». Коли я прийшов в концерн, коли я розкрив 13 мільйонів грошей, які передали в банк, в комерційний банк в лютому місяці, які не прийшли більш нікуди, коли не сплатили податки за 4 місяці, ні гривні податок на додану вартість, коли замість того, щоб розвивати підприємство, планують всі части підписати угоду на 17 мільйонів гривень. І таких багато фактів. Одна задача – це тільки відсторонити. Слідується, що зараз перед вами працюють не більш і більше.
Пане Олександре, я
Вони взагалі не фахівці. Дайте я закінчу. Вони взагалі не фахівці.
почув вашу думку, дозвольте втрутитися на правах ведучого все-таки в цю розмову. Справа в тому, що я...
Так, ні, я закінчу і все. І я хочу сказати, що цих панів я запрошую на роботу, щоб вони прийшли, попрацювали, а не обговорювали ці питання. Я так зрозумів, що вони здорові і що живі, здорові, яких я не бачив півтора місяця. Дякую.
Так, дякую. Просто, ну, я би на менше хотів би, щоб у нас ефір перейшов в обговорення якогось вашого внутрішнього конфлікту, який ні нам, ні глядачам не цікавий, тим більше, що якщо ми почнемо заглиблюватися, хто там що вкрав, тут починається історія самого Олександра Півнюка, який у 2009-2010 теж вже був на великих посадах в РРТ, і теж там були певні скандали, звинувачення в причетності до Сівковича і так далі, і тому подібне. Я не хочу просто ворушити весь цей вузол. Для нас важливо було почути, Скільки там російських каналів, чи йдуть там українські канали, і чому РРТ фінансує або не фінансує, власне, трансляцію російських каналів, чи треба їх взагалі там закривати. Я не знаю, ми почули відповіді ці, не почули, але принаймні слово ми надали. Отже, не знаю, ви, може, хочете щось запитати пану Олександру, якщо він ще на зв'язку?
Можливо, да, я хотів би трохи... Ні, я хотів би трохи коментувати те, що ми почули. Ну, по-перше, ми всі почули, що генеральний директор, не скриваючись, каже людям, які на лікарняному, що вони поки що працівники. Тобто ви самі розумієте, який йде тиск на людей, які відкривають правду. По-друге, я хочу запитати, скажіть мені, в нашій державі заборонена трансляція російських каналів? Заборонена. Це є факт.
Так. Це є рішення, так.
Це є рішення відповідних органів.
Так?
Це є факт.
Нацради.
А нам сьогодні тільки що на РНБО, або Нацради, да, а нам сьогодні тільки що по телефону керівник найбільшої ретранслюючої організації визнає факт ретрансляції російських телеканалів і навіть легітимізує ці дії.
НБУ. Двох.
Замість того, щоб вивозити людей, працівників, у нас 25 філіалів в концерні. Ми маємо 23, вибачаюсь, ми маємо можливість допомогти цим двом філіалам і людей захистити. Замість того,
А вони потребують захисту, чи там ситуація як з місцевою міліцією?
знаєте, я вважаю так, що там є ті працівники, які готові захистити свої сім'ї. Але жодного кроку керівництво концерну в цьому напрямку не зробило. Навпаки, легітимізується питання, що люди повинні йти працювати. Знаєте, це допоки всі живі. Але ми знаємо, що на громадських об'єктах в цих областях вже є факти смерті людей під час того, як вони займаються своїми виробничими обов'язками. То про що ми можемо говорити? Про що ми можемо говорити?
Я тільки щоб до кінця зрозуміти, скільки зараз українських каналів там транслюється? Там в повному обсязі?
Ну, на різних радіопередавальних центрах по-різному. 2, 3, десь 5 каналів, десь більше, десь менше, і це постійно така ситуація змінюється.
А російських два.
Ні.
Правда полягає не в тому, скільки транслюється, а в тому, які транслюються, як транслюються. Якщо йде мова про розважальні телеканали, то це одне.
Ага.
А якщо звернення луганського філіалу чорним по білому було написано, що да, ми на РТС Ровеньки транслюємо замість 1+1 ОРТ, замість Інтера Росія-24, замість п'ятого каналу Life Plus, розумієте?
Угу.
І це використовуючи передавачі цих каналів, фактично.
Да, і таке звернення генеральний директор фактично в адміністративному порядку провів через узаконення голосуванням Ради директорів філіалів. Як це може називатися?
Ми можемо говорити про що завгодно, про що завгодно, але є факт. В країні йде війна, це треба зупинити. Якщо сьогодні людина дзвонить по телефону і каже, що да, транслюється, але нехай транслюється. Я більше того хочу сказати, в інтернеті можна знайти інтерв'ю пана Півнюка, де він сказав, що я сплачу на цих телевежах тільки за трансляцію українських телеканалів. Поясніть мені, будь ласка, якщо в трикімнатній квартирі один лічильник, чи можна сплачувати за одну кімнату? Просто нас тримають за ідіотів, всю країну тримають за ідіотів. Люди, які планомірно і ціленаправленно працюють на ворога.
Просто...
Це фактично є факт. Це факт, який ми довели.
Ну, це дуже серйозне звинувачення, тим не менше питання залишається відкритим. Я так справді і не зрозумів, чому трансляція ведеться цих каналів. Тобто, чи може на це вплинути РРТ чи ні? Можливо, це є сенс цю розмову трошки продовжити там.
Но я хочу сказать, что вплоть до 27 мая, когда я жил в Лисичанске, в Луганске, украинские каналы, кабельные операторы показывали украинские каналы. И пятый канал был в Лисичанске, это я точно знаю, и CTV, совсем с новостями, совсем был.
З новинами, з усім в повному обсязі.
И я скажу, что на общественное мнение это сильно, как вы видите, не повлияло. То есть люди как поддерживали ополченцев, так они и поддерживают.
Угу.
Конечно, не все, конечно, есть люди, которые против, но такие люди, как мы видим сейчас, в большем своем случае, ну как, уезжают просто с области, пытаются начать жизнь в других областях, в Киеве там, или в Ивано-Франковске. То есть большинство людей, да, они даже не обращали внимания на украинские новости до выборов. И даже я вот спрашивал у людей, я говорю, вы идете на выборы 25 числа? Никакие выборы, у нас ЛНР, у нас не Ukraine. Но на российские каналы говорят, что все. Говорю, а почему вы украинские не смотрите? Говорят, а там все врут. По украинским все врут. Ну, то есть очень много таких мнений было, действительно, очень много.
То есть, вы видите, транслируются российские каналы, и люди их смотрят. Вот. И люди их смотрят и смотрят, именно впитывают в себя вот эту пропаганду. Вот. Кстати, Дмитрий Тымчук, вот в своих, я слежу за его постами там в интернете, он провел аналитическое такое расследование. В советские времена, вот, на время боевых действий были передвижные телерадио ретрансляционные центры, которые успешно были за времена независимости уничтожены, ну, отправлены на металлолом, новое ничего не было приобретено. То есть во время боевых действий, ну, там, где ведутся боевые действия на территории, должно отключаться любое телевидение, трансляция только через вот эти передвижные телерадиопередавальные центры и только то, что, ну, населению необходимо.
Ну, да, но з іншого боку, розумієте, ну ми ж не в радянські часи, вони там за градотрядами воювали. Ми точно не можемо використовувати тактику сталінських армій або того Жукова, ми ж точно інші.
Не-не, это современное, это во время современной войны, то есть это в российской армии, это, кстати, такие есть на вооружении, ну, новые комплексы, которые
Ні, я в цьому Я в цьому не сумніваюся, так.
Но у нас же
Але ми почули вашу проблему, ми почули те, що гендиректор концерну РРТ визнає, що є фінансування, я так зрозумів, що визнає, що є фінансування трансляції російських каналів, попри заборону Нацрадою. Є питання, можливо, ця історія буде мати продовження, ну і є якийсь конфлікт, я сподіваюся, що ви за свої відмінні думки не будете покарані. Ну, будемо стежити за розвитком подій. Дякую, що прийшли до наш ефір. Я